Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар Кухні трафіку. На своєму каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші експерти беруть гроші на курсах. А деякі експерти навіть і не знають того, про що я безкоштовно розповідаю на своєму каналі. Друже, ні слова брехні, просто клікай на кнопочку відео, подивися, яка величезна кількість безкоштовного крутого контенту. Про те, що він крутий, говорять коментарі під відео. А в сьогоднішньому відео, бро, я розповім тобі жахливу історію, через яку я втратив двох клієнтів і мені довелося повернути їм гроші. Ось такий жах, да, не міг вирішити проблему цілих 2 тижні, і заключалася вона в тому, що я одного разу запустив рекламу в Польщі, ціль взаємодія, переписки, да, ніша тату. І реклама пройшла перевірку, все було норм, і прийшов час змінювати креативи. Я їх змінив, запустив, ліг спати, наступний день реклама не пройшла перевірку. Були якісь помилки в оголошеннях. Я не знаю, що це таке. Я знову створив кампанію, знову зробив всі однакові налаштування, креативи, запустив, та сама історія. Дублюю, запускаю, реклама постійно в статусі обробка, і на перевірку вона взагалі не йде. І в кінці, врешті-решт, знову вилітають помилки. Що я тільки не пробував робити? Звичайно ж, з самого початку я написав до служби підтримки Facebook. І, звичайно, вони мені почали вішати лапшу на вухи, як я подумав, ну, спочатку. Почали скидати якісь інструкції, скинути Ads Manager. Я цього навіть не робив, тому що я знаю, що я намагався робити їхні інструкції вже раніше, і вони, ну, ніфіга не допомагали, просто безглуздя. Протягом всього тижня я робив різні маніпуляції. Я записував скрінкаст запуску реклами і робив це на англійському інтерфейсі, скидав це знову в підтримку. І, до речі, це був останній етап, після якого вони просто пропали і вже тиждень мені не відповідають. От така служба підтримки. І все би нічого, але ця проблема глобальна. Вона була у одного мого учня, і вона вже була і є досі у моєї учениці. І до мене так само з YouTube каналу звернулася дівчина. Дякую тобі за те, що за допомогою тебе, да, я все ж зміг вирішити, прийти до вирішення цієї проблеми, і це було дійсно елементарно. Отже, спосіб, який я вам зараз покажу, дійсно працює, він нереально простий, і я караю себе за те, що я просто не повторив, не спробував зробити це раніше. Це дуже-дуже елементарно. І прямо зараз я покажу тобі, як це зробити. Поїхали! Отже, якось так це все виглядало, просто жах, подивіться, ціла купа помилок показу. Реклама просто не виходила на перевірку. Бачите, реклами неактивні, коротше, бла-бла-бла. І от така, якщо у вас така сама біда, вона актуальна дійсно, то вам цей метод, про який я вам зараз розповім, дуже добре допоможе. А ми переходимо до вирішення. Бачите, я вже тут настворював навіть інших рекламних аккаунтів, нічого не допомагало. І подивимося, так, в якомусь із цих зараз є працююча рекламна кампанія. Ні, не цей. Бачите, тут так само помилки. Тут якісь перевірки тривали, маю надію, що воно не вімкнеться. Наче цей, Wiki Smile New.
Так, бачите, активна. Ось, New, кампанія, все чудово працює. Перейдемо ще раз, подивимося. Да, реклама працює. Я її вже сьогодні два рази перезапускав, все чудово працює. Отже, що треба робити? По-перше, в рекламному кабінеті, в якому у вас не вдається, да, запустити рекламу, вона не хоче запускатися. Перше, що треба зробити, натиснути три кнопки, скинути ADS Manager. І оцю галочку, да, можна поставити, якщо її немає, якщо вона є, залишаємо і тиснемо скинути ADS. Не переживайте, нічого не видалиться, у вас просто там скинуться чернеточки і якісь там помилки, якщо вони були. Це перше. І друге, треба видалити файли кукі, наче почистити кукі в браузері. Я видаляв кукі, якщо у вас Chrome, бонусом показую, як це відразу зробити на Chrome, бо я сиджу з Chrome, а не з Safari. Три кнопочки, налаштування, конфіденційність і безпека. Гортаємо вниз, налаштування сайтів і переглянути дозволи і дані, збережені на сайтах. Я так розумію, от бачите, тут є у нас Facebook, файли кукі, 11 файлів куків, 5,8. Я вже очищати нічого не буду, вам це треба зробити. Я очистив, в принципі, повністю з усього браузеру кукі. Я не став, типу, видаляти тільки з Facebook, не знаю, спробуйте тільки з Facebook видалити, якщо вийде, то окей. Попереджую відразу, коли видаляєте файли кукі, вас викидує з всіх сайтів, треба логінитися заново. Тому ви просто натискаєте на корзиночку, видаляєте файли кукі і, да, скидаєте ADS Manager, який я вам тільки що показав через три кнопочки, і заходите в рекламний аккаунт і заново створюєте рекламу. Або можна не створювати, можна просто відредагувати, да, перейти на етап оголошення. Тут, наприклад, натиснути «Редагувати» і поставити там десь якусь крапочку. Наприклад, тут поставити крапку, і у вас загориться кнопка зелена «Опублікувати», і ви тиснете «Опублікувати». І все у вас має впоратися. Якщо в тебе все вийшло, друже, будь ласка, можеш написати слова подяки. Обов'язково постав лайкосик і підпишись на мій каналчик, тому що далі, я впевнений, будуть ще такі відоси, туторіали вирішення таких жахливих проблем, через які я втратив на секундочку $1000. Отак от, друже. А у мене на сьогодні все, друже. Я знаю, що з кожним днем все важче і важче стає налаштовувати таргет. Але так як я постійно знаходжуся в ресурсі, запускаю купу різних проєктів, навчаю учнів, проводжу консультації, весь час тільки займаюся тим, що практикуюся, практикуюся і практикуюся, 90% плюс проблем я вирішую рано чи пізно. Тому, якщо в тебе є якісь проблеми з налаштуванням таргету, то ти знаєш щось, як зробити, або ти хочеш дійсно круто зробити запуск, можеш написати мені в Директ, у мене є крута послуга консультації, яка триває 1,5 години, на якій я 100% дам відповідь на будь-яке твоє питання з приводу таргету, маркетингу або дизайну, і ти так само можеш зі мною навіть запустити рекламу. Відгуки про консультації можеш подивитися в мене в інстаграмі, в закріпленому консультації, допомога. Так само в мене є дві дуже круті освітні програми, які я скоро трішечки оновлю, там буде нереально круті курси. Якщо ти підприємець і дивишся мене, і ти не хочеш платити таргетологу від $300 і більше за налаштування таргету, а хочеш це робити сам, в мене є курс, який дозволить тобі самостійно приваблювати клієнтів з Фейсбуку та Інстаграму і заощаджувати в 2 рази і більше грошей, ніж з таргетологом. Да, дійсно такий офер. І цей курс працює. Цей курс працює. Скоро я буду записувати відео, кейси з моїми учнями, які саме проходили цей курс. Вони дуже задоволені. Так само, якщо ти хочеш, так само, як і я, заробляти, навчитися заробляти гроші на таргетованій рекламі, в мене є інший курс для таргетологів, за допомогою якого ти навіть на слабкому ПК навчишся заробляти від $800 на місяць, якщо будеш робити все, що я тобі кажу, то в тебе все обов'язково вийде. Як я люблю казати, на Балі MacBook відкрив, подивився, бабки капнули, закрив, все, 800 на місяць є, можна жити далі. Отже, друже, ти знаєш, що робити. Пиши до мене в Дірект і підписуйся на мій канал, далі буде ще крутіше. Дякую тобі.